По області реалізується ряд проєктів щодо децентралізації системи опалення і встановлення ось таких альтернативних джерел. Це модульні котельні, які в майбутньому будуть забезпечені когенерацією для того, щоб на випадок, скажімо так, блекаутів або надзвичайних подій із враженням наших, відповідно, великих підприємств, щоб у людей було тепло. Таких проєктів у нас реалізується по області сім. Це першочергові проєкти. Держава профінансувала на ці напрямки п'ятсот мільйонів гривень. І до кінця цього року ми завершимо реалізацію цих проєктів. Коли ми реалізуємо ці проєкти, сто п'ятдесят тисяч мешканців фактично будуть забезпечені альтернативним джерелом опалення. У нас є тісна співпраця із ЮНІСЕФ і, власне кажучи, ряд проєктів, а саме дві котельні, реалізують саме вони на загальну суму біля тридцяти мільйонів гривень. І це дуже важливо, тому що ми фактично зекономлені державні кошти направляємо на інші об'єкти, тому що потреба у нас по області досить велика. Якщо брати цей конкретний об'єкт, то ця котельня розрахована на три мегавати, яка буде забезпечувати до п'ятнадцяти тисяч мешканців фактично цього мікрорайону.
Our partnership with uh, Kharkiv City is has a great history indeed uh, strategic engagement and today the facility are the clear sign of such partnership.
Наше партнерство з Харківщиною, безпосередньо з Харківською обласною державною адміністрацією, має вже довгу і хорошу історію саме стратегічного партнерства. І сьогоднішній об'єкт, на якому ми з вами сьогодні знаходимося, є якраз яскравим прикладом цього стратегічного партнерства.
I thank uh, the this. We started thinking about today's situation quite early.
Я насправді хотів би подякувати керівництву обласної державної адміністрації Харківської, оскільки ми почали думати про сьогоднішні проблеми на дуже ранньому етапі, тому ми змогли правильно зреагувати.
We have been engaging in helping about similar uh, investments and uh, in ten different locations that uh, uh, or uh, Sinegubov mentioned, also prioritizes um, uh, essentially is that we have expansion.
Ми насправді реалізуємо подібні проекти в шести громадах. Насправді кількість локацій чи об'єктів, які ми реалізуємо разом, це десять. Ми також реалізуємо більш масштабну програму підготовки до зимового періоду, до зими.
In addition to this activity, we are also engaging in multiple other uh, solutions related to winterization.
Це включає і грошову допомогу фінансову, це включає розповсюдження твердого палива, паливні брикети, а також загалом, якщо можна говорити про цю нашу програму допомоги для підготовки до зими, лише по Харківщині наше охоплення сягає трьохсот тисяч мешканців Харківщини, і загалом вартість цієї програми вже складає шістнадцять мільйонів шістсот тисяч доларів США.
It is cash related support, distribution of solid fuel, and collectively bringing all this winterization uh, support to Kharkiv Oblast, we have already reaching three hundred thousand uh, population. And so far we have invested uh, sixteen point six million U S dollars in Kharkiv.